Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Чи любите ви в'язати з залишків пряжі? Чи буває у вас, що до рук попадає який моточок якоїсь незвичної, можливо, фантазій-, фантазійної пряжі, або пряжі з гарним складом, кольору, який вам дуже подобається, і ваш мозок починає працювати і обдумувати, як же ж можна цей моточок або там декілька моточків застосувати, як зробити з цього якусь красу. У мене так часто буває. Так було, коли я побачила моток мохеру, коли купила в секонді моток мохеру від Лана Гроса, і з цього народився мій джемпер трикольоровий. Так було, коли я купила триста грамів пряжі альпака від Drops і, і думала, що я можу з цього зробити, і придумала ось такий кардиган. І так було у мене, коли я побачила в секонді ось, ось таку пряжу, яка наполовину зроблена там, ні, шістдесят сім відсотків бавовни і тридцять три відсотки льону. Ось така, з ось такою етикеточкою німецька пряжа. пряжа. І я коли побачила ті моточки, їх там було сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів, мозок мій запрацював. І я згадала, що в мене є пряжа Linen Soft зі, зі, зі сход-, схожим складом, зі схожою фактурою. І я довго-довго думала, але я придумала, що буду в'язати джемпер поло. Ось, ось це джемпер поло, яке наразі, в якому в мене вив'язана, вив'язаний тулуб. І я перейшла до в'язання рукавів, і залишається ще потім обробка горловини з, з комірцем. І ось я думаю, що, можливо, над цим, роботу над цим джемпером я можу продовжити в новому спільному проєкті, який організувала Наталка з каналу В'язалки від Наталки. Проєкт називається «Краса з залишків».
Я вже думала відкладати роботу над цим джемпером, тому що вже у нас почалася осінь, і, скоріш за все, поносити цей джемпер мені вже не, не вдасться. І думала вже відкладати в'язання до наступного сезону. Але, можливо, в цього полу і є шанс бути закінченим, дов'язаним в цьому місяці завдяки проєкту «Краса з залишків». Хочу приєднатися до цього проєкту, щоб подивитися, що будуть в'язати інші дівчата, тому що дуже-дуже люблю в'язання залишків. Це пробуджує фантазію, пробуджує мозок. І такі вироби, як на мене, в'язати дуже цікаво. Буває іноді цікавіше, аніж просто виріб з набору пряжі, якої, якої тобі вистачить на, на весь виріб. Окрім цього джемперу, буду працювати я ще над іншими виробами. Ось які у мене є ідеї. Є у мене залишок від в'язання сукні. Два роки тому в'язала собі теплу сукню. Два, вибачте, ні, ще в двадцять другому році, то виходить вже три роки тому я в'язала теплу сукню з пряжі від Alize Lana Gold Fine, двадцять перший колір. Додавала сюди, я, це нитка не товста, триста вісімдесят метрів на сто грамів, триста дев'яносто, триста дев'яносто метрів на сто грамів, і додавала я сюди ниточку мохеру, здається, то був Антарес від Ярни. І вийшла дуже тепла сукня, яка мене зігрівала тоді під час відключень світла. І потім наступні сезони вона, вона мене гріє. Довга сукня – це те, що я вважаю потрібно кожній жінці на зиму. Якщо ви не, не вмикаєте опалення на всю. Якщо у вас вдома прохолодно, так як у нас. Словом, ось такий в мене є залишок. І я хочу пов'язати дитячий сарафан на два-три роки. За основу буду брати майстер-клас з сайту Drop, Drops, але буду в'язати не за майстер-класом, тому що в мене там не, не підходить товщина нитки.
Візьму звідти викрійку, тому що в мене немає поряд дівчат маленьких, на яких можна було приміряти. Тобто візьму викрійку і візьму звідти візерунок для кайми, щоб вив'язати понизу. Сарафанчик буде у вигляді такої сукні без рукавчиків, щоб можна було вдягати на якесь, на якийсь лонгслів, на, на блузочку, взимку, чи то у садочок, чи то вдома, для, для якоїсь маленької дівчинки. Це перша ідея. І друге, друга ще ідея, яка в мене є, це буду я в'язати одяг для іграшкової лисички. Сама лисичка буде в'язатися з моточку, який я заказала окремо для неї, тому що вона не маленька, ця лисичка. А ось одяг пов'яжу з залишків. Буде у лисички сукня. І сукня я буду, сукню буду в'язати ось залишка ось такої пряжі. Це знову залишок від чогось в'язання, яке я купила в секонді. Тут наполовину вовна, наполовину бавовна. Товщина в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Ну, я думаю, що мені підійде під мої спиці три. Думаю, що підійде цей метраж. Ось така буде сукенка у лисички. Колір бірюзовий цього моточку. Будуть панталончики у лисички. Панталончики буду в'язати з оцього, з такого залишку пряжі з альпакою. І будуть, буде ще у лисички сумочка. Ось такого залишку. Мені тут потрібен коричневий колір, тому я беру ось цей залишок. Це вовна, зроблена в Фінляндії, але її ось так не дуже багато, тому щось я брала, в'язала шкарпетки нашим захисникам і трішки відщипну, щоб зробити сумку. І також буду, буде взуття у лисички. Буду брати цей колір на підошву. Маю надію, що все у мене вийде, тому що буде, буду також брати шкарпеткову пряжу на верх того взуття. Маю надію, що вони раптом будуть нормально виглядати. Не буде великої різниці у товщині пряж. І ось, ось це буде ще в'язання для лисички. Також у мене в планах було в'язання шарфу з залишків пряжі, але, на жаль, проєкт триває тільки до кінця вересня, тільки один місяць. І я вже не встигну вив'язати шарф, який, який збираюсь в'язати. Шарф вже буде пізніше і не, не попадає в це в'язання, але то нічого, в тому нічого страшного немає. Будемо в'язати те, що зв'яжеться. Будемо получати задоволення від нашого в'язання, від спілкування з однодумцями. Тож, на сьогодні в мене це все. Посилання на організатора проєкту я залишу під цим відео. Пізніше вона сформує список всіх учасниць, які будуть брати участь у цьому проєкті. Тому, якщо, якщо вам цікаво в'язання з залишків, якщо вам цікаво спостерігати за проєктами інших майстринь, то можете проходити, пройти до каналу Наталки і там вже потім знайти всіх майстринь, хто буде приймати участь у цьому спільному проєкті. І у мене на сьогодні це все. Бажаю всім рівненьких петельок, натхнення на в'язання і здійснення всіх ваших задумів і мирного неба всім-всім нам над головою. До нових зустрічей! Па-па!